Сьогодні відбулася чергова сесія районної ради. Дійсно, було розглянуто ряд питань. Сьогодні презентувався про свою діяльність за рік. Також ми сьогодні заслухали звіт діяльності начальника нашої поліції. Було питання щодо родовищ. Депутати не підтримали щодо погодження цього дозволу. І я думаю, що ми керуємося думкою громади, а думка громади була негативна по цьому питанню. Також було приємно, що ми сьогодні запросили наших волонтерів зі всього району, це і Бродівщина, і Бущина, і Золочівщина. І сьогодні їм вручили подяки від обласної ради за плідну працю і допомогу переселенцям, Збройним силам та іншим малозабезпеченим верствам якби нашого населення. Також відзначили депутатів, які плідно працювали в цьому році, подяками від голови районної ради. Я думаю, що на сьогоднішній день є змобілізований депутатський корпус, кожен депутат на своєму місці, в своєму окрузі і думає, і допомагає громаді, яка проживає в нашому районі. Наше основне завдання нашої каденції, коли ми починали, це зробити шиття, зробити велику одну дружню сім'ю. І ми на сьогоднішній день бачимо, що ми нею стаємо. Тільки разом, змобілізувавши сили, ми можемо зробити результат, щоб наш Золочівський район був передовий у Львівській області. Тримаємося, хай перемога чим поскорше приходить до нас. Божого благословення всім, миру нам всім, слава Україні!
Якщо в загальному взяти на порівняти по рівні області, ми, наш район займає перше місце по всіх майже позиціях, і це відчувається, і людям, які живуть на території, сто процентів безпечно проживати, пересуватися по вулиці і в будь-який час, і в будь-яку хвилину. Ми в будь-який час можемо звернутися до працівників поліції, які реагують миттєво, виїжджають на всі повідомлення цілодобово. Одна з таких, скажімо так, проблемних питань – це, напевно, в межах і держави, але і в нас люди багато попадаються на це шахрайство, які, на жаль, люди своєї, ну, може, наївності, десь місцями безгрошів'я, хочуть десь дешевше купити, заходять на різні сайти і їх, звичайно, потім перекидають на фішингові сайти і знімають їм гроші, які були в них на картках. Це понад п'ятдесят відсотків тих злочинів, правопорушень, які є, це вчинені в основному шахрайства. Ми, звичайно, встановлюємо, як правило, східних областей, на тюрмах сидять, придумаємо, ми їх скеруємо за належністю, але ви, як депутати, я думаю, і на місцях, і це і також є прохання, ми, звичайно, довозимо, доводимо і в засобах масової інформації, також при можливості доводьте своїм виборцям, що Нема легкого хліба і купити можна тільки в законний спосіб і проплатити вже на місці гроші. Крадіжки, як такі категорія, ми на самому Золочеві мали групу, затримали спокійно, мародерства на сьогоднішній день нема, наряди під час зараз виключають світло посилені, їздять повністю.